Вирішуєш, що робити зі своїм майбутнім, не знаєш, в який виш поступити? Дозволь допомогти тобі вирішити цю проблему. Радий бачити тебе на моїй конвокації. Сьогодні я закінчую факультет інформатики НаУКМА. Скажу чесно, взагалі не помітив, як пройшли ці чотири роки. Давай згадаємо, як це було. Колись і я був на твоєму місці. Варіантів було багато, а все, що я знав, що хочу займатися інформатикою. В одинадцятому класі я вирішив провести розвідку боєм. Я відвідував інші університети, але там не було того, що я шукав, або було зовсім не те. Коли я прийшов в Могилянку, я нарешті відчув себе як вдома. І знаєте, що мене вразило?
Факультет інформатики пропонує отримання ступеня бакалавра за трьома спеціальностями: програмна інженерія, прикладна математика, інформатика. Ти можеш вибрати те, що підходить саме тобі. Викладачі факультету світового рівня навчають актуального і цікавого. Ми надаємо ресурси та можливості для реалізації твоїх власних проєктів. До твоїх послуг найсучасніша наукова база, одна з найкращих найпрогресивніших бібліотек, сучасне комп'ютерне обладнання. Електронна платформа DistEdu надає можливість дистанційного навчання для наших студентів. Ми допоможемо тобі розкрити твою індивідуальність. Ти можеш самостійно вибирати курси як зі своєї спеціальності, так і з абсолютно інших. Побудова індивідуального графіку дозволить тобі навчатись, працювати і вести активне життя водночас. В майбутньому ви зможете знайти не просто яку-небудь роботу, а влаштуватись в провідні світові ай ті-компанії. До речі, сімдесят два відсотки випускників нашого університету працюють за спеціальністю, що майже вдвічі більше, ніж у інших зіркових вузів.
І тоді я вирішив остаточно, а ти б не спокусився. Факультет інформатики дав мені не лише прекрасні кар'єрні можливості, а й допоміг знайти справжніх друзів. Тут я отримав корисні зв'язки, що не раз допомагали мені в житті. Чотири роки пролетіли як один день, і я б прожив кожен з цих днів ще раз. Сьогодні я щасливий і з впевненістю дивлюсь у майбутнє, бо я могилянець, бо я з ФІ. Факультет інформатики Могилянка. Приєднуйся!